Страв по обмеженому асортименту, заборона виготовлення кремових кондитерських виробів, десертів, желе, салатів з овочів, тобто тих продуктів, які не проходять термічну обробку. Наступне, відпуск страв має здійснюватися в посуді одноразового використання, тому що згідно санітарних правил миття столового посуду має здійснюватися тільки в протічній воді. На підприємствах продовольчої торгівлі харчові продукти заводського виготовлення мають реалізуватися в фасованому і упакованому вигляді. На кожному підприємстві має бути створений необхідний запас води для санітарно-побутових потреб і для дотримання правил особистої гігієни як працівниками, так і відвідувачами даних закладів. Ну і надзвичайно важливим на даний період це є дотримання режимів приготування, використання дезрозчинів, ретельного проведення вологого прибирання з використанням дезінфікуючих засобів. Я надіюся, що всі ці заходи в комплексі, вони дадуть свій позитивний результат і ми не будемо мати ніяких ускладнень в епідвідношенні.